Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У цьому місяці пішла з життя Марія Височанська, українська письменниця, філософиня, літературознавиця, яка зуміла зробити слово простором свободи, мислення, актом любові, а тишу – формою опору. Народилася в містечку Надвірна, в родині вчителів. Її дитинство минуло серед дощів, старих книжок і дров'яної печі, на якій вона вчилася писати в зошитах, обгорнутих у газети. В 11 років вона втратила матір і замкнулася в мовчанні. У той самий рік вона почала вести щоденник, який згодом перетворився на десятки зошитів, з прозою, фрагментами снів, думками про смерть і милосердя. Навчалася на філологічному факультеті Львівського університету, де її прозвали «Тиха лавина». Писала про жінок, що ніколи не вигукували, але все витримували. У 80-х працювала бібліотекаркою, редагувала рукописи, писала під псевдонімами. Її перша книжка «Залишена шафа» вийшла лише в 94-му, але відразу потрапила до списку найвпливовіших текстів року за версією PEN Ukraine. У 2003-му вона отримала Національну премію України імені Шевченка за роман «Сон тіла», який критики назвали голосом після тиші. Але для самої Марії нагорода не була приводом до гордості. Вона казала: «Моє письмо не для вітрин. Моє письмо для того, щоб витримати ніч». Протягом 20 років вона викладала сучасну українську літературу у Чернівцях. Студенти згадують, як вона вимикала світло в аудиторії і читала тексти при свічці, аби слова падали всередину. Вона навчила читати без поспіху, писати без страху і бути без маски. Її життя було скромним, але наповненим внутрішнім сяйвом. Вона жила одна, з котом на ім'я Сковорода, вирощувала м'яту на підвіконні, готувала запіканку з родзинками і ходила в ту саму книгарню 30 років.
Мала сестру у Франції, з якою листувалась рукописними листами. У них рецепти, спогади, уривки новел і просте «не зрадь своє мовчання». У пізні роки вона відкрила безкоштовну літературну школу для жінок після 40. Казала, писати ніколи не пізно. Пізно не пробачити собі, що не наважилась. Її остання публічна поява – це вечір пам'яті дисидентки Арини Стешенко. Вона читала текст про жінок, які ніколи не мали мікрофона. А потім тихо сказала: ми всі маємо голос. Навіть якщо він звучить лише на папері. Померла у Чернівцях, у тому ж місці, де вперше знайшла себе в архівах і вперше втратила когось, кого любила. Її тіло знайшли поруч із відкритим зошитом, де останній рядок був, і в цій тиші я нарешті стала собою. Марія Височанська залишила по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в її словах, ідеях та учнях. У цьому місяці не стало Артема Радченка, українського композитора, диригента, культурного просвітителя, який залишив по собі не лише музику, а цілу хвилю гідності, що оживила класичну традицію в українському дусі. Народився в Сумах, у родині музикантів, мати викладала фортепіано, батько грав у духовому оркестрі. Вдома звучали бахівські прелюдії впереміж із колядками і народними піснями. У 6 років Артем самостійно підбирав гармонії, а в 9 написав першу партитуру для камерного ансамблю. З дитинства вірив, що музика – це не форма, а стан, у якому живе людина. Навчався у Харківській консерваторії, потім – у Варшаві, де його дипломна робота про і драматургію тиші отримала високу оцінку. Проте після стажування за кордоном він повернувся в Україну, щоб створити щось своє, автентичне, чесне, органічне. У 98-му Артем заснував камерний оркестр «Віта Армонія», що став майданчиком для експериментів на перетині класики, етніки та сучасної поезії. Його твір «Пласт і світло», написаний на вірші Ліни Костенко, прозвучав на сцені Національної філармонії та відкрив нову сторінку української композиторської школи. У 2003 році Артем Радченко отримав Державну премію України імені Лисенка за синтез новітньої гармонії і глибоко національного мелосу. Але він не перестав працювати з аматорськими колективами. Вважав, що найвища музика народжується там, де не чекають аплодисментів, а співають, щоб жити. У приватному житті був замкнений, ніжний, з лагідною усмішкою і мовчазною увагою до інших.
Жив у приватному будинку на околиці Києва разом з дружиною Оленою, скрипалькою, з якою вони прожили понад 30 років. Мали сина Тимофія, який став архітектором. У домі Артема завжди звучала музика, іноді жива, іноді тиха, з програвача, але завжди щира. Його учні, композитори, диригенти, музичні терапевти згадують, що він вчив не нотам, а диханню. Створив благодійний фонд «Озвуки людяності», що забезпечував інструментами дитячі музичні школи в прифронтових містах. Його принцип – якщо у дитини є звук, у неї буде шанс. У квітні він востаннє диригував. Концерт пам'яті, присвячений втраченим викладачам і зруйнованим школам. Його руки тремтіли, але жест був точний. На репетиції сказав: «Нота – це теж мрія. Її треба вимовити». Помер вдома, на світанку, біля фортепіано. Його партитура лежала відкрита на останньому такті. У ній була пауза. І цього вистачило, щоби все стало зрозуміло. Артем Радченко залишив по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його словах, ідеях та учнях. Її голос, немов світло, що пробивається крізь ранковий туман. Він не просто звучить, він очищає. Сягає глибше, ніж вуха, торкається чогось такого, що живе всередині, там, де спогади, де перше кохання, де біль і надія, що не вмерла. Її обличчя впізнають у тисячах, лагідне, витончене, водночас суворе і беззахисне. У кожному її русі – жіночність, у кожному погляді – незламність. Злата Огнєвіч. Пісня, що йде попереду війська. Голос, який несе Україну на плечах, навіть коли тихо, навіть коли боляче. Світ бачить її, сильну, впевнену, із карими очима, що вміють мовчати гучніше за промову. Вона стала символом краси не лише зовнішньої, а краси сміливої, української, правдивої. Сцена слухає її. Народ вірить їй. Але світло не народжується на сцені. Світло народжується в темряві. Колись, давно, не в сенсі календаря, а в сенсі відстані душі до себе, була кімната. Тепла, затишна, з мереживною тінню фіранок на стінах.
І в цій кімнаті, у затишному місті Судак, народилась дівчинка. Маленька Інна. Це було 12 січня 1986 року, глибока зима, але на дворі пахло морем і хвоєю, бо Крим уміє плутати сезони. Під вікнами хрумтів пісок, а десь далеко клекотіли хвилі. В оселі Огнєвичів пахло м'ятою, книжками і старим деревом. З колонок весна грали платівки, від Едіт Піаф до Софії Ротару. Але найчастіше – тиша. Така, в якій хочеться шепотіти, аби не злякати натхнення. Дівчинка Інна вбирала цю тишу, як глина вбирає дощ. У ній ще не було слів. Але вже був слух. І було серце, таке ніжне, що здавалося, один фальшивий звук, і воно трісне. У дитинстві її улюбленою іграшкою був плюшевий ведмедик, у якого бракувало ока. Вона називала його Бім. Він завжди сидів біля ліжка, як охоронець її тиші. Бо темрява лякала. Вона повзала по стелі, витягувалась у тіні від лампи, часом ставала голосами за вікном. Але мама завжди була поруч, із піснею, з теплими пальцями, з запахом ванілі на подушці. Інна тоді ще не знала, хто вона. Але одного разу, коли почула пісню у виконанні Висоцького, зупинилась, не дихаючи. Щось відгукнулося. Якби вона могла говорити словами дорослих, сказала б: «Я теж хочу так, торкатися до людей не руками, а голосом». Це була не просто дитина. Це була душа, яка народилася з потребою віддавати музику, тепло, правду. І перш ніж вона стане Златою, вона ще довго буде шукати цю золоту суть у собі. Але вже тоді, коли їй було 3, 4, 5, вона заплющувала очі і уявляла, стоїть на сцені. Світло на ній. Але голос не її. Він десь зверху. Він через неї. Як молитва. Як дар. Як музика, що не питає дозволу. У шкільному класі вона завжди сиділа біля вікна. Не тому, що було цікаво спостерігати за горобцями, що кружляли над шкільним двором, чи дивитись, як дощ сповзає по склу. Просто там було більше простору для думок. Там, за склом, починалося інше життя, справжнє, відкрите, глибоке. Не те, в якому треба носити однакову форму і відповідати на питання без душі. Інна вчилася добре, але без захоплення. Її пристрастю була музика.
Вона займалась вокалом, грала на фортепіано, а вечорами, коли вдома все стихало, вставала біля дзеркала, вмикала музику і співала. Інколи так, що плакала. Вона не знала, чому. Просто щось проривалось крізь неї, мов би біль, що не мав слів. У музичній школі їй казали: ти маєш техніку. Але бракує сили. Вона поверталась додому зі стиснутим серцем і злістю. Не на викладачів, на себе. Її мучив сором, а раптом і справді вона не зможе. Що, якщо всі ці мрії – лише дитяча ілюзія? Що, як вона просто добра учениця, а не майбутня артистка? Були дні, коли вона хотіла кинути все. Закритися. Стати нормальною. Не вирізнятися. Не любити так боляче. Але щойно вона чула пісню, серце знову тягнулося вперед. Щось у ній не дозволяло зупинитись. Голос. Не вокальний, внутрішній. Вона пам'ятає перше публічне виконання в шкільному залі. Тремтіли руки. Пітніли долоні. Вона співала українську пісню, щиру, тремку, як сама. Всередині – паніка. У залі – тиша. А потім – оплески. Несміливі, але справжні. І саме тоді вона вперше відчула те, що назве потім головним у своєму житті – резонанс. Вона дала людям себе, і вони відгукнулись. Попри сумніви, вона ніколи не припиняла шукати. Іноді вона писала вірші, іноді – просто рядки в щоденнику. Я не така, як інші, і це болить. Але, може, саме тому я маю співати, писала вона одного вечора, ховаючи зошит під подушку. Її не завжди розуміли. Однолітки жартували з її серйозності, інколи з її мови, бо вона виросла у двомовному середовищі і часом сама губилась, ким є, але її це формувало. Її злиття культур, української, кримськотатарської, вірменської, давало їй глибину. Вона навчилася чути музику в багатоголосі. Інна, юна, невпевнена, тонка, стояла на межі між дитинством і сценою. Вона була ще не готова. Але вже знала, якщо не вийде, болітиме все життя. І тому, попри страх, вона зробила перший крок. Перший кастинг. Перший провал. Сльози. Приниження. Але і натхнення. Вона бачила інших. Сильніших. Гучніших. Але не глибших.
Вона зрозуміла, у неї є щось, чого не навчиш. Душа. І вона співає. Ті роки були не про перемоги. Вони були про будівництво. Камінь за каменем. Слово за словом. Нота за нотою. Вона ще не знала, ким стане. Але вже точно знала, ким не може не бути. І серед ночей, коли всі спали, вона сиділа біля вікна, у навушниках, із голосами, що вели її кудись. І шепотіла в темряву. Одного дня я стану світлом. Не для слави. А щоб ті, хто шукає, знайшли себе в мені. Так жила дівчинка, яку світ ще не знав. Але яка вже тоді знала себе, як серце, що б'ється в музиці. Але що відчувала вона? Хвилю в грудях, яка могла зламати голос. Страх, що сповзе висока нота, що впаде погляд, що зрадить пам'ять. Вона вийшла і не знала, чи витримає. І витримала. Третє місце на конкурсі – це не тріумф на рівні цифр. Це був доказ, що її мрія не марна, що її шлях має зміст, що вона є. Після Євробачення здавалося, що все лише починається. Телебачення, нагороди, нові пісні, сцени. Але з кожним новим світлом приходила нова тінь. Успіх не п'янив. Він спустошував. Бо за глянцем була інша реальність, самотність, зрадливість індустрії, нездатність довіритись навіть тим, хто аплодує найбільше. Вона отримала контракти. Але деякі з них пахли не музикою, грошима. Її намагались змінити. Казали, що треба бути сексуальнішою. Іншою. Доступнішою. Менш складною. Ніхто не хоче думати, коли слухає, говорив один із продюсерів. Але Злата не могла. Вона пробувала. Приміряла маски. Посміхалась. Але всередині тріщала. Були дні, коли вона ненавиділа сцену. Своє обличчя. Свої пісні. Бо вони ставали чужими. Її перша справжня зрада була не від коханого, не від колеги. Бо в кожному листку нот вона сама. У її саду – пісні. Вони ростуть у тиші, у шелесті дерев, у сміху тих, хто приходить на її маленькі вечори з музикою. Без камер. Без квитків. Колись вона вірила, що її голос має підкорити світ.
Сьогодні вона знає, його достатньо, аби торкнутися одного серця. І це вже перемога. Вона викладала. Не для слави. Для передання. Учила молодих не нот, а тиші. Як слухати себе. Як не зрадити голос, навіть коли він тремтить. І кожному, хто не вірив у себе, вона казала. Голос – це не те, що лунає. Голос – це те, що залишається, коли все інше зникає. Її пісні залишилися в людях. У тих, хто співав їх на кухні вночі. У тих, хто знаходив у них розраду, відповідь, сльози. Але найголовніше – залишилося світло. Тонке, мов лінія світанку. Нескорене, мов голос, що віднайшов себе. Вона не написала мемуарів. Не зняла фільм про себе. Вона посадила калину. І залишила одну пісню без слів, бо знала, справжнє не потребує пояснень. А коли її питали, чому вона більше не виступає так часто, вона усміхалася і відповідала. Бо пісня повинна народжуватися з тиші, а не з обов'язку. І саме це стало її спадком. Не альбоми, не титули, не світові сцени. А внутрішня тиша, яка навчила звучати інших.